Доброго дня! Хочемо нагадати, що у нас триває телеприйняття, спільний проєкт газети «День» та його проєкту «Маршрут №1» та онлайн-каналу UKRLIFE.TV. Вже триває п'ята година нашого марафону і мусимо вам сказати, точніше хочемо похвалитися, що в нас за лаштунками не менш цікаво, ніж те, що бачать наші глядачі. Але ми продовжуємо цікаві розмови з нашими гостями, і дуже приємно, що до нас сьогодні приєдналася і представниця компанії, яка є нашим партнером в багатьох проєктах, не лише в маршруті номер 1, і вона є дуже тривалим нашим партнером. І от якщо говорити про наш сьогоднішній свіжий маршрут номер 1 і говорити про цей космос ідей, який зобразила наша Анна Гаврилюк, художниця, то ваша ніша теж тут точно є. Ніша туристичної компанії «Орнамент України», і з нами її директор Олена Казьміна. Пані Олено, я хочу з вами почати розмову про те, що ми з вами нещодавно говорили, є це, і це можуть наші читачі прочитати у свіжому випуску маршруту, ваш коментар про нашу співпрацю. І ви сказали дуже гарну фразу, що маршрут номер 1, ми працюємо на те, щоб популяризувати те, що робите ви. <laughs> От, власне, ви як туристична компанія. І хотіли вас, щоб ви теж більше згадали, попросити, щоб ви згадали про от початок дружби з нами. Як ви пізнали теж наш маршрут номер 1 і коли наші маршрути пішли паралельно, разом ми почали з вами працювати.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення. Насправді в мене з газетою «День» і з проєктом «Маршрут номер 1» дуже давня і така близька дружба. Чому? Тому що ми цінуємо те, що ви робите. Ви створюєте культурні цінності. Саме цим проєктом ви популяризуєте якісь такі саме українські нішеві продукти, українські якісь забуті куточки, ті, що мають насправді величезну враження, справляють на людей, коли вони про них дізнаються. І вперше, наприклад, багато з людей дізнаються про якісь віддалені палаци, про хутори, які там побудували люди своїми силами, відродили 100-200-літні хати і там створили поєднання цивілізації і оцього глибокого етнопрошарку, вони дізнаються вперше з ваших сторінок. І тому, от саме тому ми дуже вам вдячні за цю роботу, і для нас дуже близьке те, що ви робите. І Дійсно, коли ми з вами спілкувалися, я називаю кожен маршрут, який ви випускаєте, це духовна мандрівка, тому що ви берете тему і ви її з різних боків роздивляєтеся з погляду тих людей, хто всередині теми, і якийсь погляд ззовні, експертний погляд. Тобто ви ведете діалог з читачем і даєте таку картинку, яка, ну, створює якийсь певний вау-ефект, так, для того, щоб йому захотілося. Він собі поставив галочку, так, мені треба колись туди поїхати, я хочу там або сходити в цей ресторан, або потрапити там в Батурин, чи, наприклад, до там гастрономічних якихось див Закарпаття. І тому я кажу, що це ви створюєте, ви рекламуєте, несете таку соціальну функцію. Я думаю, що ви теж це відчуваєте, що це ваша якраз соціальна функція, така публічна роль, яку ви взяли на себе, і вже 5 років з нею чудово справляєтеся.
Дуже дякую вам за таку характеристику нашого маршруту прямої дії, <laughs> скажімо так. Хочемо трошки перейти до, власне, вашої роботи. В одному з наших попередніх випусків «Літо Драйв», покажу теж його, був ваш експертний огляд, і ми теж зараз йдемо до літа. Вже багато хто планує свої відпочинки. Ось цей був гарний такий ваш експертний погляд. І теж хочу вас запитати цього року, якщо говорити про і внутрішній, і зовнішній туризм, що ви радите цього року побачити українцям в Україні, передусім в Україні?
Так. Щороку в країні з'являються якісь нові проекти, якісь нові туристичні цікавинки. Вони або з'являються, або те, що було, воно нарешті набуває такого більш якісного вигляду, що його варто і не соромно показати людям. І, звичайно, ми маємо якісь свої улюблені напрямки. От в маршруті були представлені топ-5, які ми рекомендували для українців, навіть для іноземців ми випустили такий дещо розширений проєкт. Чому? Тому що у нас відбулося Євробачення, тому що на Євробачення приїжджало багато іноземців, і як, ну, такий як факт, вони продовжують їхати в Україні. Ну, тут вже 10 напрямків, які ми саме рекомендуємо, як ті, що варто відвідати.
Угу.
Всередині тут є така карта з туристичними позначками, щоб люди розуміли, що саме так, інфографіка, як зараз люблять робити, що де в якому регіоні цікавить. Ось я можу назвати ці напрямки, тому що мені здається, що якщо люди там ще не бували, це варто побачити. Тобто, починаючи від Києва, якому ми, наприклад, як столичні мешканці живемо, але оскільки географія проєкту «Маршрут №1» – це не тільки читачі з Києва, але й з усієї України, тобто я думаю, що варто кожній людині, навіть зі шкільного віку, побувати в столиці України. Чому? Тому що це духовний центр, тому що це культурний центр, тому що тут зосереджені, ну, напевно, Не скажу найбільше, але дуже значні цінності, які кожен може в своєму ракурсі побачити.
Угу.
Тобто комусь цікаво, там, наприклад, іноземців цікавить оце поєднання, мікс радянського минулого з прадавньою історією України Руси, з заглибленням в трипільську цивілізацію. Для українців тут будуть якісь інші речі цікаві, так? Побачити там, наприклад, ту ж саму будівлю Городецького, там на нашому Печерську який такий квартал. От, ну, це перше. Друге, це, звичайно, Львів. Тому що, як би не звучало дивно, мені зустрічаються люди, які в 40-50 років ще не бували у Львові. Тобто, насправді, це є ще відкрита, і, ну, це такою внутрішньою туристичною статистикою у нас 70% людей в Україні не виїжджали за межі області.
Їм є що відкрити для себе.
Тобто, ну, насправді, от, є така статистика, і ми якраз працюємо над тим, щоб вона змінювалася, щоб люди більше мандрували.
На жаль, є така
Чому? Це розширює світогляд. Тобто першу мандрівку вони роблять, читаючи, наприклад, ваші огляди, другу мандрівку вони вже роблять самостійно, вибираючи те, куди їм найцікавіше поїхати. Одне з найулюбленіших місць – це Гуцульщина, тому що це, напевно, як наші українські горці, так? Тобто там, де найбільше збережено саме таких глибоких традицій. Наприклад, дуже раджу їхати саме на Різдво, хоча ми зараз говоримо про літній сезон, але от там відбувається таке дійство, як різдвяні колядування, воно не показне, це не для туристів.
Угу.
Тобто це дійсно щороку, уже там століттями люди приходять до церкви, це є колядницькі гурти, вони кожен гурт представляє свою програму, і потім у кожного є свій куток, вони обходять хати, і в кожну хату заходять колядувати не так, як у нас майже всюди, там 3-5 колядок і потім мішочок з гостинцями. Це коляда, яка триває 2 години. От, тобто це ритуал, так.
Ціле дійство.
Тобто це колядників садять за стіл, господарі їх пригощають, тому що вони прийшли віншувати добро. От, і це заряд на цілий рік. Також цікаве поряд Буковина і Чернівці з чудовим університетом, який є пам'яткою, яка входить до ЮНЕСКО, нещодавно включена від України. Це така, як я називаю, коштовна інкрустована скринька, тому що, ну, насправді це нагадує. Так, от, це Карпати і Говерла для тих, хто любить активний відпочинок, для тих, хто любить насолоджуватися природою і кому потрібно більше спокою, більше от, для жителів мегаполіса, які втомилися від цього шуму, галасу і хочеться більше єднатися з цим справжнім, що є природою. Закарпаття відомо гастрономічними дивами, крім того, що там є замки і термальні води. Одеса – це наша така перлина біля моря. Ось Асканія Нова і Південь. Зараз цей напрямок, мені здається, дуже гарно Не було б біди, не було б щастя, та нещастя допомогло. Не стало тимчасово Криму, у нас стали розвиватися інші південні області, це Херсонська, Миколаївська, Одеська, і люди стали звертати свої погляди туди, і ми бачимо, як там зростає туризм. Тобто це також іде Волинь, яка наша теж князівська така історія спільна, до речі, з Литвою. І, звичайно, є відпочинок на річках. Оце ті 10 напрямків, які ми рекомендуємо хоча б там поступово всім нашим українцям і закордонним гостям освоювати і знайомитися з ними.
А ще хочу запитати вас особисто. Бачила на Фейсбуці, ви нещодавно були на Херсонщині.
Так.
От ви в зв'язку з своєю такою роботою дуже багато, очевидно, бачили. Що для вас стало нещодавним відкриттям в Україні?
Я була, якщо сказати про цьогорічне відкриття, це був Актовський каньйон, який знаходиться в Миколаївській області, це зовсім поряд. Ми його просто приєднали до цього південного напрямку. Це унікальне таке місце, тому що там величезні скелі, 40-50 метрів, тобто його порівнюючи там з такими каньйонами, які в Америці, напевно, тільки є.
Угу.
Навіть більш розкручений є Букський каньйон в Черкаській області, тому що він ближче до Києва і він в центральній Україні.
Угу.
До Миколаєва ще мало хто доїжджає, і враження там, ну, ще навіть більше, ніж в Буках, тому що це таке дивовижне утворення, нібито степ, а тут раз і такі височезні скелі. От, ти можеш зверху подивитися, як там внизу річечка біжить, можеш спуститися вниз і подивитися на гору, які там височезні скелі. Ну, тобто це таке місце для, дуже сильно, кажуть, енергетично, тобто хто це розділяє такі погляди, тобто я думаю, що це буде один із тих нових напрямків, які будуть розвиватися.
Сприймає. Угу.
А із того, що давно знайоме і кожного разу я радію, коли бачу, як вони зростають, це є такий проєкт, називається «Зелені хутори Таврії». Я називаю його українським Диснейлендом, тому що от я вважаю, що у цього проєкту саме такий потенціал – це величезна територія, на якій зараз більше 20 хуторів. Кожен хутір представляє своє, ну, можна сказати, міні-шоу, тобто, ну, це майстер-класи. Так?
Угу.
Приходять люди на один хутір, там розказують про стрілецьку зброю, на наступному хуторі розказують, наприклад, про перукарську справу, на третьому хуторі про гончарство, про ковальство, про більш сучасні валяння, миловаріння напрямки. І це все на природі, і це настільки цікаво, захоплююче, кожному дають попробувати, тобто або дитина, або дорослий. Ну, насправді я вважаю, що це той проєкт, який на старті свого розвитку, і він досягне дуже гарного успіху. І головне, про що варто сказати, це робиться власними зусиллями. Тобто там немає зовнішніх інвесторів. Все, що зроблено, зроблено руками і фінансами тих людей, які започаткували, і це не є олігархи. Це є от прості, звичайні люди, які працювали в туризмі. І я їм бажаю успіху і кожного разу радію, коли бачу їхній черговий етап зростання.
Можливо, вже останнє запитання вас поставлю. Ми з вами Співпрацюємо і дружимо ще з одним нашим проєктом «Літня школа журналістики». І ми вже оголосили набір, до речі, від сьогодні. Всі зацікавлені можуть нам надсилати заявки, студенти і люди з, до речі, не тільки журналістських факультетів можуть це робити. І однією з родзинок нашої літньої школи завжди є інтелектуальна мандрівка зі студентами. Це відвідини не просто цікавих міст, а й знакових для нашої історії, для нашої культури міст. Минулого року ми їздили разом якраз із вами в Батурин, завдяки підтримці вашої команди. Хочу запитати, у нас, звичайно, є свої намітки, свої ідеї, але, можливо, що ви порадите теж для саме і пізнання своєї історії. От який це топ має бути, куди мають поїхати українці, щоб зрозуміти самих себе в цьому сенсі.
Ну, оскільки я знаю, що ваша школа користується такою популярністю, що люди приходять не на один рік навчання, а інколи на другий і на третій.
Так, знаємо ми таких.
І так, і багато хто вже з нами помандрував у різні краї, були і в Чернігівській області, там де Качанівка, Сокиринці, Тростянець, і от в Батурині, і в Самчиках, в Самчиківському палаці. Я вважаю, що такий наступний напрямок може бути Чигирин, Суботів, Батурин, перепрошую, Холодний Яр. Тому що це теж такий, ну, велика дуже глиба історії України, тобто це з одного боку сумне місце, тому що це пов'язано, там стоїть і Іллінська церква, яку Шевченко називав домовина України, так, але власне це те, що нам треба пропустити через себе, кожен для себе інтерпретує потім оці результати відвідання. Просто одна справа, коли ти бачиш якусь картинку, яку тобі пропонують, інша справа, коли ти сам приїхав в ці місця, побував. Наприклад, для мене там я щоразу роблю відкриття, коли їжджу в ці краї. Наприклад, я побачила там дерев'яний хрест, який по формі нагадує кам'яний козацький хрест. І оцей дерев'яний хрест – це якийсь от середній варіант між тими, ну, от козацькі хрести, вони отакі от заокруглені по формі, ви знаєте, так? От, а от там такий біля церкви стоїть дерев'яний хрест, який теж має ці перегородки. Тобто потім уже наступний у нас був самий спрощений варіант, це от дві палки, отак, от хрест-нахрест. Тобто кожного разу людина помітить щось таке, що їй відкриє новий світогляд, нову грань розуміння того, що є. Ну, Холодний Яр, я думаю, що це теж всі знають, скільки там історичних пластів, починаючи від Гайдамаччини, і там до Гайдамаки ножі святили, і Холодноярська республіка 20-х років. Тобто це те, що мені здається, так.
Ще один сплат. Дякуємо вам дуже за пораду. Я нагадую, що у нас у гостях була Олена Казьміна, директор компанії «Орнамент України». І ми продовжуємо наше телеприйняття, яке присвячено п'ятиріччю маршруту №1.
Дякую.
Дякую.